Всім привіт! І це друга частина розпаковую свої подарунки на день народження. І от тут от від моєї сім'ї <laughs> такі от пакети. Перший у нас тут є це серветки з Гаррі Поттеру, тут Гаррі, тут Рон. Я хочу їх попробувати відкрити, але якщо вони не порвуться таким чином. А це як? О, щось відкривається. Я вже їх порвала. Блін. Ладно, якщо вони не хочуть відкриватися, я їх покладу так назад. Серветки. Ну, вибачте, але тут Поттерман сидить. Тому у нас пакети з Гаррі Поттером. Тоже прикольні, хто у нас тут, дивимось. Тут Гаррі, Дамблдор, Хагрід. Це, це, а, це цей. Це якась свічка. Добі, Герміона і Рон. Такі от е, ці, знову хотіла сказати серветки, пакетики. Тарілки тут декілька. А, я думала, тут одна, а тут декілька тарілок. Ага, тут декілька тарілок от таких от. Вибачте, але коли я буду, якщо я буду її використовувати потім, то е, твоєму обличчю, Гаррі, капець буде. І в нас, як, як вас відкрити, вас можна дістати? Так, тут дірочка якась є. Але вони не хочуть вилазити. Ну окей. І в нас тут от такі от е, ці стаканчики з Гаррі Поттером, звичайно. Так, ну вот, все, колекція Гаррі Поттеру. Так, далі, о! Ідемо, чекаємо, поки моя сестра побачить це відео. Це вона зробила якісь, ніби як, ну, прикольно виглядає, не знаю, як тунель назвати. От таке. Не знаю, як це назвати. Далі. Так. Вот, тоже від, тоже від неї. Такі от Happy Birthday, тут сердечко і тут два пакетики. Зараз покажу, що в них. Ем, відкрию спочатку один. Тут блёстки. Такі от три штучки. Маленькі такі прикольні. Я не знаю, куди я їх собі на лоб наклею, напевно. Так. Монета, п'ять пенів, круто. <laughs> Да. Окей. Ай, моє коліно. А, що у нас? О, тут ще є. В мене є така от відкриточка. Е, будемо читати. Таке. For your sister, a little wish. Угу, я поняла. Всередині тут от такі от подарунки. Які таке ж, та, таке ж.
Також моя сестра намалювала. І от тут побажання написано. З днем народження. For everything lovely on your special day and always. Happy birthday. Я тебе люблю. Я тебе теж люблю. Якщо подивишся відео, то я тебе теж люблю. Але ти його не подивишся. Далі в нас буде одна маска для лиця, от така, з чим вона, з розою і зеленим чаєм. Подивимось, пахне. Трошечки щось відчувається. Ще одна маска для лиця. Е, лаванда і... Ну, тут ромашки намальовані, тому, напевно, це друге слово це ромашка. Трошки відчуваю знову запах. І... Так, огірки я не відчуваю. Алоє і, і огірок. Тобто в мене тут такі три маски. Тут ще трошечки залишилось. Так, крем. Це для цього у нас. А крем для лиця вроді. Вот такий. Зараз його привідкриємо і... Так. Пробуємо його відкрити. О. Як морозиво. Так. От так, як морозиво виглядає. Да, і по, по цьому по... нормально пахне. Це, надіюсь, це крем для лиця. Ага. А не знаю, ми будемо надіятись. Ну, якщо крем для рук, нічого ж поганого не буде. Ну, воно б як прям цей... Як вигля... Ну, як морозиво виглядає от тут от. Ложку взяти і їсти. Так, мені здається, щось <laughs> круто намазав. Так, господи. Так, я надіюсь, там щось намазала. Туди, куди треба. Треба. Знову я зі своїми незрозумілими словами. Закриваємо. Тепер по всьому, по всій кімнаті запах крему. Ще один крем, тільки в цей раз. Це крем для рук. А, да, hand, тут от написано для рук, окей. Пахне. Давай, какашка, вилазь. <laughs> Вот, хай тут постоїть, якщо він вміє стояти. Він стояти не вміє. Давай стій. Ладно, він не вміє. Це просто для рук крем. Крем, крем. Тут все запах відрізняється, до речі, але воно одне і те саме цей штука. Ем, і крем для тіла.
Наскільки я поняла. Надіюсь, я правильно поняла. Вот тут така теж міні-колекція. І останнє, що моя сестра хотіла подивитись, так, але. Але, але я не могла це потім назад запіхнути. Давайте відкриваємо так. Такий от боксик, який не хоче відкриватись. Не поняла. О. Ну, хто вміє читати, зрозуміє, що це. Бомбочки для ванни тут. Тут в мене салют. О, макарони. Е, е, Найцікавіше, що тут є, це щоб я не їла цю штуку. Добре, я її зараз їм. Ну, в мене зачіска просто імбова. Далі, бомбочки для ванни, в мене їх кучу тепер буде. До речі, не було зараз ні одної. А, з таким от роже, рожевий цей, рожевий з білим кружочок, м'ячик з цими штуками, не знаю, як їх назвати. Це у вигляді пончика зеленого. Так. Ось таке рожеве сердечко. Знову якийсь полушарик тільки в цей раз, не знаю, тут якийсь з кремом, то ли. Тут така капелька, щоб, напевно, їх або відкрити, або, або розцей, роз, розштукатурити. І тут два кексика. Один от такий з посипкою фіолетовий, і інший. О, прапор України. Ем, от такий жовтий тут, рожевий хотіла сказати, і тут голубий. Або бірюзовий. Тільки це найважче завдання запіхати все сюди. Ну ладно, я запіхаю це потім, приберу тут все потім. А на цьому відео закінчила. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі.